Сучасний театр все частіше прагне бути без масок. Саме такою є вистава «Шафа» від легендарного балету «Freedom», де на сцені міського палацу культури розкрилися не лише танцювальні номери, а й найглибші особисті переживання, історії та мрії. Кожна хореографічна композиція – немов окрема сповідь, емоційний монолог тіла, що говорить мовою руху. Усі ці історії об'єднує метафора шафи – місця, де ми ховаємо найінтимніше, де зберігаються наші страхи, спогади й надії.
Я дуже хотіла потрапити саме на виставу цього режисера, думала поїхати в Київ, а тут побачила, що буде вистава в Кременчуці. Тому дуже рада, очікую багато емоцій, в принципі, така очікувана подія. І сподіваюся, що дуже сподобається.
Я про цю виставу чула в Тіктоці, і, в принципі, типу, багато мені попадалося це. Я ніколи на таких подіях не була особливо, тому багато очікувань.
Я намагалась нічого не дивитись до цього моменту, щоб просто бути здивованою максимально, максимально відкривати для себе цей світ танців та вистав.
Кожен номер – це емоційне откровення, яке не потребує слів, адже все сказано рухами, поглядами, паузами. Тож глядачі, затамувавши подих, пережили ці історії разом із танцівниками, іноді через сльози, іноді з усмішкою, але щоразу по-справжньому. «Шафа» – це не просто вистава, а глибокий внутрішній досвід, що торкається душі і залишає післясмак роздумів. Адже головне запитання, яке залишається після перегляду – що зберігається у твоїй шафі? Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.